Собачку хтось у полі оставив. Кумедний трошки підібрав і тепер не знаю, що із ним робити. Їхав із одної ферми на другу. Отакого бойця підібрав, коротше. Сумненький, між двома селами. Між трасою гуляв, коротше, оце бойця такого підібрав. Весь у вошах. Що ти, дружочок? Хтось тебе покинув, да? Як такого красавця можна? Про це і про. Як такого можна було красавця оставити, я не знаю. Коротше. Капець. Вже десь декілька днів він, мабуть, там гуляв, бо понабирався вошей везде. Це я його пропшикав, купив у ветлікарні, коротше, пшикалку від вошей, то трошки починає щось там облазити, обпадати з нього ті воші. Таблетку від глистів дав. Що ти, дружочок? Не будеш довіряти більше людям, да? Ну нічого, ми тебе заберемо на фермочку. Будеш нас там у свидівку поросят охранять. Гавкать будеш? Ну, як боїться людей, капець. Ну нічого. Зараз ми тебе покормимо, трошки відчухраємо. Будеш новим, будеш депутатів охороняти.